Колишній радник не уточнив, яким саме чином планує вирушити на фронт та чи приєднається до лав Збройних сил України. Ну, якось заявив, що йду на фронт, не уточнив як, і зараз через це виникає багато питань у аудиторії, що ж все-таки мав на увазі Андрій Єрмак. Але точно можна сказати, що у нього, мабуть, зараз дуже нестабільний емоційний стан. Була така реакція, про яку написав The Economist, про те, що Єрмак був просто в шоці, у нестямі, він не міг повірити, що його звільняють. Єрмак також заявив, що відчуває себе зневаженим і не отримав належного захисту своєї репутації, попри те, що залишався в Києві від початку вторгнення. Ну, це все його цитати. За його словами, саме небажання створювати проблеми для президента спонукало його схвалити рішення їхати на передову.